Привіт! Сьогодні хочу обговорити дуже болюче питання. Які економічні ризики та ризики втрати державного майна у разі легалізації подвійного громадянства? Легалізація подвійного громадянства в Україні, хоча й має свої переваги, пов'язана з низкою економічних ризиків та ризиків втрати державного майна. Розглянемо їх детальніше. Економічні ризики. Витік капіталу. Особи з подвійним громадянством можуть бути спокушені переводити свої активи в країну іншого громадянства, особливо в разі економічної нестабільності в Україні. Це може призвести до відтоку капіталу та негативно вплинути на економічне зростання країни. Ухилення від оподаткування. Оскільки особи з подвійним громадянством можуть користуватися різними податковими системами, існує ризик, да, що вони будуть намагатися мінімізувати свої податкові зобов'язання перед Україною. Це може призвести до недоотримання державою значних сум податків. Корупція. Наявність подвійного громадянства може створити додаткові можливості для корупції. Особи, які мають громадянство кількох країн, можуть використовувати свої зв'язки для легалізації незаконно отриманих коштів та ухилення від відповідальності. Ризики втрати державного майна, відплив інтелектуальної власності. Особи з подвійним громадянством, які працюють в науковій сфері або володіють інтелектуальною власністю, можуть бути спокушені перенести свої розробки в країну іншого громадянства, що призведе до втрати для України цінних технологій та ноу-хау. Проблеми з націоналізацією. У разі виникнення конфліктів інтересів між Україною та іншою країною, громадяни з подвійним громадянством можуть зіткнутися з тиском з боку іншої держави, що може призвести до втрати ними українського громадянства та, відповідно, до втрати державою України права на їхнє майно. Ризики для оборонної промисловості. Наявність подвійного громадянства серед працівників оборонно-промислового комплексу може створити загрозу витоку державної таємниці. Інші ризики – проблеми з лояльністю. Особи з подвійним громадянством можуть відчувати подвійну лояльність, що може негативно вплинути на їхню відданість інтересам України. Ускладнення міжнародних відносин. Легалізація подвійного громадянства може ускладнити міжнародні відносини України, особливо з країнами, які мають більш жорсткі правила щодо громадянства. Важливо зазначити, що не всі особи з подвійним громадянством становлять загрозу для національної безпеки чи економіки. Однак існує ризик, що деякі з них можуть скористатися своїм статусом для власної вигоди на шкоду інтересам України.
Для мінімізації цих ризиків необхідно обов'язково впровадити низку заходів, таких як строгі критерії для набуття та збереження подвійного громадянства, встановлення чітких правил щодо того, хто може отримати подвійне громадянство та за яких умов. Це може включати обмеження для осіб, які працюють у сфері національної безпеки, оборони, правоохоронних органах тощо. Обов'язкова декларація про наявність іноземного громадянства, введення вимоги для всіх громадян України декларувати наявність у них громадянства інших країн. Це дозволить контролювати ситуацію та вживати необхідних заходів. Обмеження для осіб з подвійним громадянством, які обіймають державні посади. Встановлення заборони або обмежень для осіб з подвійним громадянством на обіймання певних державних посад, особливо тих, що пов'язані з прийняттям важливих рішень. Відповідальність за приховування іноземного громадянства. Введення кримінальної відповідальності за умисне приховування факту наявності іноземного громадянства. Інституційні заходи. Створення спеціалізованого органу. Створення державного органу, який би займався питаннями громадянства та контролював виконання законодавства у цій сфері. Міжнародне співробітництво. Співпраця з іншими країнами для обміну інформацією про громадян, які мають подвійне громадянство, та координації дій у боротьбі з незаконними діями. Просвіта населення. Проведення інформаційних кампаній серед населення для підвищення обізнаності про ризики, пов'язані з подвійним громадянством, та необхідності дотримання законодавства. Економічні заходи, створення сприятливих умов для інвестування в Україну, запровадження податкових пільг та інших стимулів для залучення інвестицій в українську економіку, що знизить спокусу для інвесторів виводити капітал за кордон. Підтримка українських підприємців. Надання підтримки українським підприємцям для розвитку їхнього бізнесу в Україні, що зробить його більш конкурентоспроможним і привабливим. Заходи у сфері національної безпеки, створення ефективної системи протидії розвідці, посилення заходів щодо протидії іноземній розвідці та захисту державної таємниці. Перевірка осіб, які працюють у сфері національної безпеки. Проведення регулярних перевірок осіб, які працюють у сфері національної безпеки, на предмет наявності конфлікту інтересів та зв'язків з іноземними спецслужбами.
Важливо розуміти, що жоден з цих заходів не є панацеєю. Для ефективної мінімізації ризиків необхідний комплексний підхід, який враховуватиме конкретну ситуацію в Україні та міжнародні тенденції. Чи хотіли б ви обговорити якісь інші питання? Завжди радий дослідити будь-яку тему. Підписуйтесь і діліться моїм каналом. Буде цікаво. Слава Україні!